Каже, де це мої стиль.
Продовження. Так. Думаю, що то якийсь танкіст-герой совєтський, як обично.
Вертається перед Василь Мартинці, коротше, каже, це мої стиль, ніби, тепер де я Обертаюся до неї так.
Поляки оставили його без носа. <laughs> От. Бачите, нема носика в нього. І таблички нема. І взагалі по парку нема, дуже багато нема табличок. Чогось. Йдемо, перейти будете. Ой, <laughs> я ж записую.
То то на галяву.
<laughs> На халяву.
Угу.
Так. Так, жалко, звісно, ми що, що туди в музей не попадаємо. Може ми сюди, далеко сюди їхати?
На трамваї п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Та ні, недалеко.
А...
Може ми ще в п'ятницю встигнемо. У нас на п'ятницю.
Так, що, що у нас на п'ятницю?
О.
Де ти казав, що буде видно?
От зараз тут.
Зараз будемо входити, буде все видно.
Ага. Значить, нагадаю, ми в парку, в парк Цитаделя, в В В В Познані. Це один з дев'яти, дев'яти, да? Один з дев'яти, на що буде прямо ж. Цих, один з дев'яти фортів, які є на території Познані. Ох, там було б цікаво, гляньте, народ. Там желіза є багато. Якийсь такий бридкий вертольот. Так. Машинків цілий рядок.
Я буду них спитати, чи на З С У не віддадуть усі.
Так, не знаю, можливо, ми ще сюди попадемо. Желіза є багато. Бачу, там зверху пушки всякого калібру, всяких років випуску, зенітка.
Бачиш, стульчик як старої такої косілки. Крісло, коротше, від косілки, від, від косілки кінної приробили.
Що-що?
Крісло зробили від кінної косілки.
Та ні, тут воно видно так тут і було. Так, я щось не знаю, що це за вертольот тут такий дивний. Якийсь дуже він такий бридкий. Правда? А за ним, це, по-моєму, той звичайний радянський. Я там в них не розбираюся. Да? Ага. А там ще що є? Так, ні, нам тут, якщо там можна знімати, то нам точно туди треба всередину попасти.
Так, ну цю п'ятницю попадемо.
Ух ти, дивіться, ракетна, ракетна установка. Прямо з ракетою. І там желізо ще є. Так. Поки що я вам покажу те, що я бачу. Бачите? Гарний музей.
То ми є в Польщі. Там далі не буде що, що ж видно? Є ж, є, ану пішли.
Буде. Що ж не кінець?
Ану пішли, пішли. Так, жаль, що ми сюди рано не заїхали. О, кукурузник під навісом. Бачите, ні, народ?
Манікен сракою.
УАЗики.
Бачив?
Га?
Манікен сракою до нас стоїть.
Тихо, я ж знімаю. Так. Да, є тут добра. А бомбардировщик, глянь.
О, а це що за раритет? Це, це якийсь Рено, кажуть, це ще, блін, за Другої світової, напевно, ні?
О, ти, Рено було за Другої світової. Бачу, так воно і було. Бачите, ну. Так, один реактивний літачок. А не такий в Кременці був коло цього, коло інтернату. А от кукурузник во всій красі. А? А там далі ще. Коротше, народ, ми сюди ще маємо попасти. Я так собі думаю. Не знаю, буде вам цікаво, ні. А там, он, а дивися, ну який літак бридкий. Вон той його, бачиш? Не той, що з дупи пулемети. З дупи пулемети то бомбардировщик. А вон той далі. Реактивний якийсь, дуже дивний. Вон там, там вдалині.
А там буде он його вроді би такий, що насквозь його видно, проглядається.
Крила, ні?
От, от його, ну, виняли з нього оцього реактивну турбіну. Та й насквозь він же через себе перепускає. Так, ми тут точно ще мусимо побувати, так що підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте. Я думаю.
Ну що зараз ще обійдемо, то що не кінець.
Ще?
Ну, ще там.
Ну, з другої сторони що обійдемо?
Да?
Він повністю відкритий.
Так, зараз буде ще продовження поки що. Поки що так, що не спригуйте, ми зараз поки виключаємося і ще зараз вернемося сюди.